Привітуліки, привітуліки. Зазульки, ви чого? 2 вересня, вітаю вас з приходом осені, можна так сказати. У нас погода якась чудна. Вчора весь день було таке парко, дихати нічим. Водночас іначе сонечко світе, і таке, як небо все димне таке було, як захмарено, затягнуто. Сьогодні небо блакитне, але жахливий вітер, просто жахливий. І теж таке, то вийде сонечко, то не вийде, дихати нічим, якось даве воно все, не знаю. Зозульки наші гуляють, да, зозулечки? А ми зараз розказувати будемо, чим ми займалися в вихідні. Ну, почнемо з того, що <laughs> мама стригла Міккі і трішечки наробила ділов, да? Да, скажи. Так, не царапайся. Не царапкайся. Все було нічого. Цю сторону ідеально постригла, а потім <laughs> зняла насадку і почала ніжку знизу обстригати пальчики. Він починав уже виридувати. Я постригла ззаду під хвостиком, а він стояв, виходить, ця нога стояла отак от. <laughs> Да, навпаки, тобто ця нога була ззаду мене, я її не бачила. Я зняла насадку, вистригла, вибрала під хвостиком ззаду. І він якось так затих, завмер. Думаю, треба швиденько користуватися миттю. І я машинкою думаю, да що так воно в мене файно, прям швидко <laughs> так стриже. Коли я кинулася, що я ж без насадки. Да? Вихватила мама одну ногу, скаже, чи стегно без насадки. Ну нічого, відросте. Так, в принципі, все ідеально. Да? Я, скажу, за другим разом, за другою маминою стрижкою ще красивіший, ніж за первою. Да. Чим займались наші тата? На цих вихідних на риболовлю він не їздив. Старим ОСБ він позашивав, слава Богу, так і дійшли руки, фронтони, чи як вони тут називаються. Бо в нас там пташки вічно гуляли. Зашив з цієї сторони і так само з тієї сторони. Тобто все, доступу пташкам тепер туди немає.
Ну, а саме головне, це ой, ось тут. До речі, моя Анфіска, здається, таки пішла від нас. Немає, спрацював мій лайфхак, знайдений мною. Довго я перелопатила інтернет, але, здається, спрацювало. Тепер хочу і на віранді понаставляти такої приманки, і в сараї. Отже, як можете бачити, вікна тепер немає. Вікно закладене блоками повністю. Тепер стоїть, сохне. Звісно, ой, намучився він. Ну що, стіни кривіше всіх кривих. Криве, хроме, горбате, так ото й в нас. Ось, наприклад, тут починав, наче близько сюди, да? Щоб тонший слой штукатурки потім накидати. Дивіться. По, ну, рівнем викладав, намагався рівнем користуватися, уровень по-нашому. І різні, от яка, наприклад, тут ось товщина, да, мала б бути. І подивіться, що знизу робиться. Ну, коротше, отаке. Волнами, буграми, хвильками, хто як хоче, так і строїв, коротше. Все, вікно сохне. Наступний етап тепер його штукатурити. З цієї, зсередини, ззовні, то вже мене не дуже турбує, то вже <laughs> як вийде в нього, а тут треба швидше. Ось такий в нас тепер потолок. З потолком теж намуздикався. Ну, краще зробити не вийшло. Тут ось трішки є така якби нерівність. Чому? Тому що від оцієї колони, від отієї колони по натягуванні металева така проволока, чуть ли не як мій мізинець. Ну, тобто зв'язка, да, так сказати. От. І виходить так, що, ну, в общем, як змогли, краще все рівно б не вийшло. Тільки треба буде, ось там залишилася вверху широка така дірочка. І тут ось така. Треба ще буде чимось думати, чи то якимсь плінтусом, не знаю.
Там нема. А сюди вийшла отак дірка. Ну, коротше, все криве, все криве, хроме, гарбате. Недаремно кажуть, що легше построїти нове, чим перебудувати старе. Ну і зрізали ось той пінопласт, який був поплавлений. Вже вчора вночі по потьомках зачистили стіну від залишків. Ще навіть сміття це будівельне не прибралося. І все. Пінопласт стоїть, сітка лежить. Так, це цемент, там десь ще на віранді клей. Цей що для пінопласта. Так що ось такі справи. Треба тепер ось тут приклеїти і кинути сітку і зашпаклювати чи заштукатурити. Треба ось це заштукатурити. А вже потім, як все це повисихає, то тоді фарбувати. Фарба теж вже вся стоїть. Ото он відерце. Це на потолок гумова. Дорога зараза. І я, звісно, не дуже нею задоволена, бо вона білого кольору. А що таке відкритий коридор? Мухи, як я кажу, пообсирають, і буде він не білий, а чорний. Але, як нам пояснили, до ОСБ ніяка інша фарба не підходить. От. А на стіни звичайна фасадна фарба і колор, як завжди, в зелененькому кольорі. Тут он і валіки, і пензлики, все є. Так що сподіваюся, що колись нарешті це все приведеться в божий вид і виселиться сюди камера. Ще потрібно буде освітлення, бо воно зараз отам висить, он лампочка на трубі. Отут зробити десь посередині освітлення. Так само розетку зробити накладну. Ось. І виселиться сюди камера морозильна ларь. А там поставляться стілажі. Стілажі, до речі, сьогодні мають вже приїхати. Але ставляти мені їх ще поки що нікуди. Так що ось так от пройшли наші вихідні.
Всі в роботі. Ну, але ж уже видно. Потолок маємо. Тут маємо. Анфіски немає. Ось такі справи. А я підсмажила м'яско, замаринувала цибульку. Зараз на вечерю буду готувати салат. Отак. Ага, і картоплю у мундірках відварила. Так що якось так. Да? Що ти? Що ти, жук? Жук-жучок. Все. Пишіть, яка у вас погода, чим ви займалися. Да? Всім бажаємо гарного настрою, чудового тижня робочого. Всіх цілуємо, любимо, скаже. Да. Цілуємо, любимо, бувайте.